Сьогоднішнє засідання парламенту було надзвичайно плідним. Депутати не лише ратифікували угоду з Є С, вони надали східним областям спеціальний статус та стимульовані палаючими шинами під Верховною Радою ухвалили закон про люстрацію. Поговорити про сьогоднішні доленосні рішення для України та інші реформи ми запросили до студії Ганну Гопко, ініціатора реанімаційного пакету реформ. Пані Ганно, вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Вітаю.
Для початку ваша думка про сьогоднішнє таємне голосування в Верховній Раді.
Я вважаю, що голосування відбувалося з порушенням Конституції, а також регламенту. І я думаю, що Україна після Майдану і зважаючи на ситуацію, яку на Сході, заслужила, щоб такі доленосні рішення відбувалися у прозорий спосіб.
За час після Революції Гідності ваша команда підготувала цілу серію дуже принципових і важливих реформ. В якій вони сьогодні стадії і що вдалося зробити за цей час?
Реанімаційний пакет реформ за останні шість місяців запропонував парламенту більш ніж п'ятдесят законопроєктів. дванадцять з них стали законами, лише дванадцять. Після того, як Янукович втік з країни, і в країни з'явилося величезне вікно можливостей. З тих дванадцяти законів є надзвичайно важливі, як закон про вищу освіту, закон про прозорість державних закупівель, закон про відновлення довіри до судової гілки влади, дуже, закон про суспільне мовлення, про доступ до публічної інформації. Це ті закони, на які раніше не було політичної волі. Але водночас ми повинні сказати, що країні надзвичайно потрібні радикальні і першочергові заходи, які треба було здійснити ще в квітні. Зокрема, це зниження податків і сприяння бізнесу і залучення інвестицій, це впровадження, впровадження електронного врядування, це закриття податкових ям, це три джі інтернет. Більшість наших законів ухвалених відбувалися під тиском громадськості, що свідчить про те, що парламент недієздатний. І насправді країна не може більше дозволити собі відтягування реформ. Провідні економісти Заходу також всередині країни зробили сьомого вересня звернення і до президента, і до прем'єр-міністра з закликом «Час об'єднувати зусилля для того, щоб ухвалювати найбільш важливі закони». Тому що солдати, які воюють на Сході, вони повинні розуміти, що вони повернуться в країну успішну, в країну, де нарешті є дієва боротьба з корупцією, де суди очищуються від корупціонерів і не є інструментом політичного тиску, де люди відчувають, що влада справді служить інтересам суспільства.
Яка пріоритетність того пакету реформ, який у вас є? Що ви хочете прийняти першим? І як ви зараз з цим працюєте?
Зараз команда реанімаційного пакету реформ підготувала policy papers, які оприлюднить і буде просити усі політичні сили, які беруть участь в виборчих перегонах парламентських, взяти на себе публічні зобов'язання, що як тільки вони отримають мандати, першочергово будуть ухвалені закони. Це боротьба з корупцією, протидія корупції, це децентралізація, регіональний розвиток, це судова реформа, реформа міліції та прокуратури, це спроможність України в енергетичній сфері, зниження залежності від російського газу, це реформа публічної адміністрації, скорочення кількості чиновників і підвищення їхнього статусу, зокрема і через зарплатню і гідних умов.
Знову ж таки, багато, багато реформ. Які партії вже оголосили, що вони, чи вони дали зрозуміти, що готові підтримати чи підписатися під цим документом?
Ви знаєте, є дуже багато партій, які готові, от, але я думаю, що це частина передвиборчих їхніх обіцянок. І українці вже мали можливість спостерігати, як перед виборами обіцяють, і як тільки стають парламентарями, все змінюється. Тому надзвичайно важливим є громадський контроль для того, щоб громадське середовище і не лише реанімаційний пакет реформ, багато інших ставали дамоклівим мечем, який буде висіти і над новими політичними силами, і над старими, над всіма інституціями влади, щоб ті ефективно працювали на користь суспільства.
Схоже, ви е, хочете залишити цю позицію громадського контролю і перейти прямо у Верховну Раду і самі це займатися. З чим ви йдете у Верховну Раду і чому ви вирішили балотуватися?
Це було рішення прийняте під фактично тиском багатьох друзів, які сказали: подивись, Ківалов знову буде балотуватися, Льовочкін і багато інших людей будуть в парламенті. Це фактично п'ята колона Путіна. І якщо гідні люди командою не будуть іти в парламент для того, щоб використовувати інструментарій парламенту для захисту інтересів людей, тому що наступний парламент ухвалюватиме зміни до Конституції, які надзвичайно важливі. Наступний парламент продовжитиме очищуватиме суди, боротися з корупцією. І тому, ухваливши рішення, тільки після того, коли дуже багато гідних людей, професійних, які понад вісім-десять років мають досвід роботи в парламенті, сказали, ми готові йти командою. І тільки після цього я зрозуміла, що для країни зараз це справді можливість нести інші цінності, за новими підходами навіть формувати список і його оприлюднити, дати можливість громадськості покритикувати і йти в парламент з конкретною програмою, розумінням усіх фахівців, які будуть представлені в різних ключових пріоритетних комітетах, для того, щоб наступний парламент справді був ефективним. І нам, незважаючи на те, що в наступному парламенті буде дуже багато одіозних фігур, але тим не менше присутність там справді фахових людей, які мають довіру, які мають досвід роботи всередині країни, які мають повагу на Заході взагалі, це хороший сигнал для того, що в країни є шанс.
Дуже дякую, я вам бажаю натхнення і насправді ці реформи дуже необхідні сьогодні для України. І нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» була Ганна Гопко, ініціатор реанімаційного пакету реформ.